Полковник логістики Олександр Козловський організував схему розкрадання коштів на харчування для військових. Як повідомляють журналісти-розслідувачі проекту «Наші гроші», досудове розслідування встановило, що на початку дві тисячі двадцять другого Козловський і його підлеглий організували злочинну групу. Посадовці та представники фірм-підрядників Міноборони створювали видимість забезпечення військових комплектами продуктів. Тобто вони отримували гроші за нібито виконані послуги, але частина продуктів харчування до військових так і не дійшла. Гроші виводили через фірму, що належить сім'ї Козловського. Надалі ці гроші були зняті або з рахунків, або з банкоматах міста Хмельницький. І, зокрема, чотирнадцять мільйонів гривень було знято особисто дружиною Козловського. Як повідомляють, сам же полковник у двадцять третьому році придбав авто майже за півтора мільйона гривень і зареєстрував його на доньку. Також придбав квартиру в столиці майже за шість мільйонів гривень і сорок сім земельних ділянок на території Київської, Хмельницької, Вінницької, Черкаської, Житомирської, Полтавської областей. Їхня загальна вартість становить сім мільйонів сімсот десять тисяч гривень, а права власності зареєстровані на тещу і тестя фігуранта. І це лише перші подробиці цієї справи у відкритих джерелах. У вересні «Українська правда» повідомила, що ес бе у і Національна поліція провели обшуки в Козловського. Скільки було вилучено грошей, чи було затримано посадовця, не повідомлялося. Я тільки не розумію, для чого сорок сім земельних ділянок. Боже, що можна з ними робити?